Всім привіт, підписники і гості мого каналу. Сьогодні у нас неділя, двадцять сьоме квітня. Ми знімаємо другу серію продовження з нашими заморозками, вберігаємо наші саджанці. Вчора вам виставляла. І сьогодні ось ви можете бачити наш шалашик, який ми робили. Вчора все вкривали агроволокном. Сьогодні можете бачити, ось накриваємо наші саджанці пляшками також. Тут уже в нас ось такий приріст, тому потрібно рятувати. Цієї ночі ходили всі, чатували, чи є мороз, чи немає, через кожну годину. То, слава Богу, в нас морозу не було, але бачила, що в багатьох виноградарів виноградники померзли. Тому нам, дякувати Богу, треба ще вберегти і накрити те, що в нас є, і щоб до нас не зайшов той мороз. Тому будемо зараз накривати пляшками, отак будемо зверху землею прикривати. Тут у нас ганчірки, якими ми щороку вкриваємо наш виноградник, ховаємо, воно все там брудне, в болоті, то не дивіться. І пляшки також вже не один раз використані. Отак накриваємо наші саджанці. Будемо ось так прикривати ще землею. І зверху беремо наші ганчірки, будемо ще накривати поверх пляшок. І тут ще також будемо землею притрушувати, щоб воно не піднімалося. Так, ось таким чином будемо зараз ховати всі наші саджанці. Пляшка, ганчірка. Прикидаємо добре. Зараз одним слоєм, може треба ще зверху прикрити ще одним. Вкриваємо пляшкою, бо пляшка не пропустить вітер. І зверху матерію, щоб вберегла ще від морозу трішки. Зараз ще раз однією накриємо, щоб надійніше було, тепліше. І ще зверху землею. Знов прикладемо. Беремо ще пляшки. Будемо зараз далі вкривати.
Так. Так, підкопаємо тут трішки. Йдемо далі, дивимось. Тут у нас нічого немає, пропало. Так. Зараз ще корочка надягне. Так, тут теж нічого немає, йдемо далі. Є. Тут у нас брунючка маленька ось. Будемо ховати. Беремо ще пляшки. Так, накрили ми наші заокульовані персики та абрикоски ось так. Поховали пляшками, ще потім матерію, можливо, вкриємо.
Так, і тут у нас є ще яблуньки. Покажу вам. Сім штук це у нас попросив на замовлення сусід. Яблунька чемпіон. Сім штук, бачите. Зроблені чотирнадцятого березня окуліровки тут. Три окуліровки ось. Ще ми їх не зрізали. І тут ще чотири череночком. Так. На початку квітня вони пережили ще мороз, а зараз можуть не пережити, тому буду зараз їх також ховати під пляшки. Тут ми запакували наш саджанець нірвани. Там уже також запаковане в нас все. Вкрили. Також у нас тут нірвана. Повкривали вже курточками, тут можете бачити, вже пляшками понакривали трохи виноград. Там у нас вже розкладені були всякі штучки, такі железячки, баночки з переробом. Потім ближче вам ще також покажу, мали палити. Коротше, ми туди йдемо, потім зараз ще покажу. Беремо саму красиву ганчірку, вкриваємо наш виноград. Можемо трошки землею притрусити. Так, накидаємо, прикидаємо. Минулого року ми відкривали наш виноградник якраз тільки в цих числах, двадцять восьмого квітня. Цей рік трішки поспішили, мали вже таке тепло, плюсову температуру до тридцяти градусів. То лози наші вже почали в землі розпускатися гарно, тому прийшлося їх витягнути. Вже ніхто не думав, що буде таке похолодання, хоча його передавали, але не розраховували, що будуть ще такі морози. Тому поспішили, розкрили, а тепер ховаємо назад. Також минулого року саджанці, які були зрізані на зворотній ріст у нас, ми їх накривали також таким способом пляшками і зверху ганчір'ям, тому що в нас ще чотирнадцятого травня були приморозки, тому рятували також таким чином наш виноград. А старим покажу вам вже далі, як ми будемо рятувати і накривати його. Зараз підемо, йдемо. Тому не перемикайтесь, слідкуйте далі, дивіться це відео до кінця. А хто ще не слідкує, не підписався на мене, то підпишіться обов'язково. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати гарні коментарі, бо я ділюся з вами цікавим та корисним контентом. Ви поки підписуєтесь, я йду працювати далі.
Також тут позаду ви можете бачити, в мене горбочок накиданий, це шкілка, яку ми мали висаджувати саджанці. Але, слава Богу, що не поспішили ще з цим. Вже почекаємо цих зворотніх заморозків і зробимо це після. Для виноградника беремо все саме красиве. Якщо не хватить тут, тут з мішка <laughs> будемо знімати вже з себе трохи жилетки ці. Бо виноградник то треба врятувати. Так. Якщо раптом ви не знаєте, куди діваються ваші всі <laughs> самі красиві наряди, то знаєте, ваші родичі беруть його на виноградник. Так якось, в принципі, таке. Можна ще було походити, але вже все. Не судилось. Ой, все на виноград, все на виноград, все на порятунок. Це ж треба так, саме краще. Так, вкриваємо цими ось так вже, тут трошки вкрила, вам покажу. Будемо вкривати так ще приблизно сто кущів, тому вже далі знімати вам не буду, вже далі підемо до старих кущів. Тому тут поки працюю, а далі повернусь.
Коротше, народ, пішла трохи ще перебрала тих свій гардероб, то щось не вистачає ганчірок, <laughs> треба. Виноградник же ж треба рятувати, в общем. Це ми вкриваємо молодий, молоді саджанці наші. От тако цими футболками, шортами, штанами, все, що вам показувала. Оце ми так будемо і далі, в общем, робити, щоб я вже не знімала. Піду зараз покажу вам, що ми будемо робити із нашими старими саджанцями. Так, старий наш виноградник. Що ми робимо тут? Зараз вам покажу. Це ми декілька днів тому подіставали наші лози, вже з таким приростом в землі. Ну, фокус не наводиться так. Вже дещо обламали, поки діставали, тому вкрити ми його, якщо вкриємо самі, то ми його так само ще гірше обломимо, як не мороз пошкодить, то самі йому поможемо. Тому ми його не будемо ховати, а робимо ось таку, ось такий підігрів. Тут у нас шкаралупи з горіхів, полили сюди трошки соляркою і переробом. І отак через кожних декілька метрів розставляємо вздовж нашого виноградника. <clears throat> І коли, якщо, не дай Боже, буде той мороз, то якщо, не дай Бог, буде той мороз, то будемо палити. Тут у нас ось і такі баночки різні, жестяні, все, що бачили, вже накладали від кукурузки, від горошків, і каструлі, і все, що є. Там просто вже перероб. Тут такі тазики, туди вже сипали, теж там шкаралупи. Ну, ставили все, що бачили, щоб, якщо, не дай Бог, щоб можна було запалити і обкурити наш той виноградник. Ну, думаю, там видно, що воно вздовж кругом все обкладено. Покажу вам. І відра старі, і всякі баночки, і казаночки, і від фарби багато ж фарбували, і ґрунтовка. Коротше, все, що бачили, ставимо. І казаночки. Так. Ці баночки ми вже завчасно поналивали, можете бачити, кругом є цей перероб із соляркою, <clears throat> щоб вночі вже не бігати, якщо, не дай Боже. То вже підготовлені, скажімо так. Отаким способом, як це я вам розказую за цей перероб. Минулого року, коли чотирнадцятого травня були приморозки, то таким самим методом ми врятували свій виноградник. Тоді був короткочасний мороз, опустився, опустилась температура до мінус трьох, була декілька годин, але У нас жоден виноград не померз, ми все таким чином врятували. Тому сподіваємось, що і цього року, дай Боже, не буде взагалі ще цього морозу зараз. А якщо і буде, то, можливо, і ми і цього року зможемо врятувати, тому що вкладено скільки грошей, часу, праці важкої, і дуже не хочеться втратити, втратити свій врожай. А виноградник покажу, ось виноград покажу вам. <clears throat> Вчора у відео також знімала, що деякі бруньки тільки-тільки починають розпускатися, а деякі вже ось таким приростом по десять-двадцять сантиметрів, подивіться. Тому дуже б не хотілося, щоб воно все померзло. Тому будемо рятувати. А каша в нас є отам за нашими красивущими яблуньками, такими цвітущими. Покажу вам заодно. Бо не знаю, як буде після цього морозу, якщо він буде, не дай Боже. Є в нас отам така купа із гіллям. Там у нас е, і від яблунь, від персиків, всі, всі наші обрізки. Коротше, ми там завжди їх залишаємо до зворотніх заморозків на всякий випадок. Коли, якщо буде мороз, то ми також будемо його, це всю цю нашу купу запалювати. Це у нас <clears throat> північна сторона, і якщо, не дай Боже, то якесь тепло на наш виноградник також буде підніматися, роздаватися, буде обкурюватися цим димом. Так, а зараз піду ще вам далі покажу. Так, ідемо з вами далі. Робимо невеличкий огляд по винограднику ще. І так ми плавно будемо з вами йти до персиків, бо абрикоси ми втратили, то хочеться ще врятувати хоч персики. Тут у нас також можете бачити баночки всі з переробом. Тут у нас ростуть вже не дуже молоді кущі, вони вже тут трьохрічні, ось дивіться, вальок. Вже порозпускався ось так, в такому стані. Так, баночки. Там десь більше розпустилося, там трохи менше. Купідон тут, подивіться, тільки-тільки починає там пробиватися. Тут у нас Юліан. Вже гарно теж так розпускається. Там далі у нас он, на іншій шпалері Веліка. Трішки не видно. Кишмиш Тімко там.
Також починає прокидатися. Дніпровська красуня. <clears throat> Тільки-тільки брунючки теж відкриваються. А шахерезада ось тут у нас наступна, подивіться. Вже дуже гарно пішла в ріст, дивіться, вже які <clears throat> прирости маємо. Гарні. А там за шахерезадою, ось позаду у нас на шпалері, медовий. Подивіться вже, з якими китягами ось великі. Так, йдемо далі. Тут у нас кишмиш століття також уже розпускається. На кінці тут подивіться також, який приріст із землі був. Дивіться, тут у нас вже грони формуються. Йдемо далі. Лара також тут у нас гарно розпускається. Сенсація. Також. Теж дивіться на краю, який приріст. Ефект М. Теж починає тільки-тільки розпускатися. Тут у нас також банки стоять з переробом. Тут у нас Еверест. Теж починає розпускатися. Такі от прирости. Тут поруч у нас Зевс. Так. І тут у нас також стоять банки з переробом. Тут, подивіться, це у нас тут Рембо. Теж бруньки тільки-тільки починають розпускатись. Тут у нас Руслан. Так, позаду у мене тут чорний кристал. Минулого року ми його зрізали на зворотній ріст. Це третя вегетація цього куща. Минулого року ми його зрізали і накрили <clears throat> ось таким відром. І був ось такий приріст, який торкнувся до відра. І це був єдиний наш кущ, який таким чином ми загубили, втратили, скажімо. Але з кореня ось знову можете бачити, бачити, пустив молоді прирости. І ми вже маємо ось такі гарні рукави, які розложили на плодоношення.
Так, отам далі позаду Дашуня. Так, зараз вам підійду туди ближче, покажу. Ви його могли бачити часто у мене на відео при обробках і обрізках персиків. Ось це Дашуня, він у нас не був вкритий, ось так як є, так і був на шпалері. Ми його не вкривали, і подивіться, як також гарно починають розпускатись бруньки. Все зелененьке. Виноград цей дуже смачний, мускатний, гарне навантаження дає. Багато відео у мене з ним є. Так. А ми переходимо далі до персиків. Тут у нас також стоїть перероб в баночках таких. Так, персики наші вже відцвітають, перецвітають. Бачите, яка краса була. Так, <clears throat> курчавості в нас немає, як такої не наблюдається. Ми їх всі обробляли. Тому, сподіваюсь, і у всіх, хто слідкує за мною і повторює всі обробки, які роблю я, що у вас також такий гарний результат, все добре. І <clears throat> щоб не втратити урожай, персики наші ми будемо також рятувати. Ось можете бачити, ми тут розклали тюки із соломою, один і другий. Тому, якщо що, будемо палити біля них солому. Також вчора ввечері ми їх обробили мегафолом, двадцять п'ять грам на десять літрів води. Це такий антистрес для них, щоб, якщо не дай Боже, щоб вони не так стресували. Сьогодні таку обробку повторимо знову, на всякий випадок. Так, тому обробляти будемо персики, солому розклали, показую вам все, розказую. А ви, підписники, щось не дуже активні, тому, будь ласка, побільше активності, побільше переглядів, поширень, коментарів, а то перестану ділитися з вами такою цікавою та корисною інформацією. Хто ще не підписався, обов'язково має підписатися, поставити вподобайку, написати гарний коментар приємний. А ми зараз будемо обробляти свої персики ще раз. Тут у нас ще один тюк стоїть. І ще там маємо також один тюк. Дай Боже, щоб вони нам всі не пригодилися, але вони є. Тут у нас, можете бачити, горішки розпускаються, цвітуть уже молодесенькі, гарнесенькі, зеленесенькі. Черешенька наша вже тут перецвіла, також гарна така була, рясненька. Дай Боже, щоб тільки все збереглося і ми мали урожай, бо це дуже буде шкода. На цьому все, любі підписники, прощаюся з вами, а ви не забувайте слідкувати і чекати наступних цікавих відео. До зустрічі!